Захоплення Донецької та Луганської області. А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Російський диктатор дав наказ захопити Луганську та Донецьку область до березня. Про це повідомляє наша розвідка. Представники ГУР Андрій Черняк у коментарі виданню «Київпост» заявив, що Росія готується до нового наступу і перша ціль її – захоплення усього сходу України. Про це свідчить те, що ворог передислоковує на схід додаткові штурмові групи, підрозділи озброєння та військову техніку, зазначили у ГУР. Також Черняк зауважив, що Росія використовує територію Білорусі для підготовки своїх мобілізованих солдатів. Проте, додає представник ГУР, найближчими тижнями наступу з території Білорусі не очікується, бо Росія не має для цього достатньо сил і засобів. Станом на сьогодні сформованих ударних груп немає. Немає загрози залучення Білорусі до повномасштабного вторгнення на боці Росії проти України. Але це також, безумовно, ризики, які ми повинні враховувати, підсумував розвідник. Росія може почати нове вторгнення вже за два-три тижні, вважає секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. В інтерв'ю Sky News він заявив, що найважчі бої попереду, а наступні декілька місяців будуть вирішальними у перебігу війни. Росія готується до максимальної ескалації, сказав він, додавши, що ворог збирає все, що можна, і проводить навчання. Він не виключив, що президент Р Ф Володимир Путін спробує ще одну атаку з півночі, півдня та сходу, як це сталося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.